Всім доброго дня! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео, як працюють дублюючі педалі на автомобілі з автоматичною коробкою передач. Ми встановлюємо дві дублюючі педалі, і педаль газу у нас працює, ну, в двох напрямках: блокування педалі газу, і можна підгазувати, якщо це потрібно в процесі руху. І це зроблено для того, щоб був повний контроль інструктором дій учня. Ну і, звичайно, це потрібно в екстремальних ситуаціях для підстраховки. Коли є дублюючі педалі, все повністю контролюється, є впевненість в інструктора, що він відреагує в екстремальній ситуації, і є впевненість учня на початковому етапі, що все під контролем. От хочу показати, на автомобілі встановлено дві дублюючі педалі. Вони з'єднані з педаллю газа і з педаллю гальма. Значить, ліва педаль в нашому випадку це буде педаль газа. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми могли двома ногами працювати одночасно. Ну, наприклад, якщо учень нажимає газ і він не контрольований, я можу забрати цей газ і нажати на педаль гальма. Тобто це означає, що я можу проконтролювати учня повністю по обом педалям. Чому двома ногами і чому педаль газу зліва знаходиться? Тому що однією ногою, правою, наприклад, якою ми в стандартному режимі з лівої сторони керуємо газом або тормозом. Чому? Тому що коли ми гальмуємо в процесі руху, нам не потрібен газ. А коли ми газуємо, нам не потрібні гальма. Тому з лівої сторони, з місця водія, педалі працюють таким чином. Ліва нога у нас не бере участі в роботі. Якщо інструктор сидить збоку, і учень може працювати як одною, так і другою педаллю. Або інструктору потрібно замість учня виконати гальмування автомобіля. І це не може відбуватися разом з газом. Тому потрібно зразу блокувати газ, а потім нажати на гальма. Хочу продемонструвати, що ну от, учень у нас не нажимає ні на які педалі, і інструктор повністю може контролювати ситуацію. От ми починаємо рухатись, автомобіль починає рухатись, і учень нічого не, не допомагає. І точно так само я можу гальмувати. Ну і, наприклад, якщо я тут гальмую, пробуємо рухатися назад, нажимаємо педаль газу, нажимаємо.
І педаль не нажимається, тобто педаль заблокована, автомобіль не рухається. Отаким чином працюють е, наші дублюючі педалі в коробці автомату. Ну, так як я вже більше двадцяти років займаюся інструкторством, е, в яких випадках? Ну, наприклад, якщо ми проїжджаємо перехрестя складні, або десь перехрестя з інтенсивним рухом, або це розвороти на кільцевих дорогах якихось, для того, щоб уникнути аварійних ситуацій, коли учень випадково десь не зорієнтувався, ми працюємо педаллю газу. І в даному випадку вона працює так. Нога стоїть, ми підняли педаль, це буде виконуватися прискорення автомобіля. Коли нам треба заблокувати, то ми ліву педаль прижали, і педаль газу буде заблокована. Ну, потім, якщо потрібно, скористатися гальмом, якщо не потрібно, значить не користуємося. Далі, якщо, наприклад, нам потрібно блокувати газ, і де найчастіше, з мого досвіду, я це використовував. Наприклад, якщо ми виконуємо парковку, паркування, і враховуючи те, що місце для там, де ми паркуємо автомобіль, знаходиться близько до бордюри або до забора до якогось, або це взагалі місце на загальній парковці, якщо вже людина має досвід і ми тренуємося в реальних умовах, там можуть припарковані бути інші автомобілі. Тому нам треба бути готовим до блокування газу, або і взагалі, коли автомобіль рухається заднім ходом на автоматичній коробці передач, то він котиться без газу. Тобто нам газ не потрібний для того, щоб автомобіль почав рухатись. І коли ми починаємо рух, то інструктор тримає просто на блокуванні педалі газу, легенько, нічого не нажимає, там не упирається, просто нога стоїть для того, щоб ми контролювали, що робить учень. Це відео буде корисним для інструкторів-початківців, а також для тих, хто довго працював на коробці механіка. Задавайте питання в коментарях, будемо давати на них відповіді. Можливо, запишу ще якісь корисні відео для вас, якщо будуть питання в цю тему. Всім бажаю успіхів!